Усім доброго і мирного часу. І так, що робити, коли вимкнули світло? Так, знаю, зараз люди покупляли паверстанції, акумулятори, ну, забезпечили себе освітленням і інтернетом. Знаю, розумію. Ну, але що, якщо будуть вимикати світло на довший час і акумуляторів ніяких не хватить? Ну, якщо навіть хватить, то чому б не дати відпочити нашим очам? Ми ж постійно то в телефоні, то в комп'ютері, то в планшеті, ну постійно в тих гаджетах, правильно? І ще от ті новини. Ну, ті новини впливають на нас дуже погано, негативно. Ми на новини вплинути не можемо, а вони на нас впливають і досить сильно, і досить погано. І щоб хоч трішки дати відпочити нашим мізкам, їх потрібно переключити на якусь іншу інформацію, більш позитивну. Бо сам інколи думаю, що вже з розуму схожу. Ну, ніхіра не розумію. Особливо, як подивишся якісь новини, а почитаєш ще коментарі, ну все, ну світ здурів. Ну я в шоці, я нічого не розумію, я дурію. От. І потрібно на щось переключитися, от, ну, якесь щось нейтральне, або ще краще повчальне. Є хороший і перевірений варіант – це працювати фізично. Як казав мій кум, щоб не лізли дурні думки в голову, береш лопату і копаєш, копаєш, копаєш. Коли замучився, закопуєш. І тоді дурних думок буде мінімум. Ну, але є кращий варіант, більш цивілізований. Розуміємо, що попереду зима, вечори довгі, хочеться відпочити. І щоб не вникати в оце все, ну, бо це людина з розуму може зійти, то ось аудіокниги – це самий класний варіант. Це я на собі перевірив і досі перевіряю. Вдень слухаю, буває таке, що от тупо зависну, щось там роблю, там з викруткою чи навіть з паяльником в руках зависну і слухаю цю книгу. Вже забув, що мав робити. Ну, настільки буває цікава книга, що просто зависаєш. І так само і засинаю. От включу наушнички, слухаю, воно там щось собі бубонить. Поки цікаво, ти слухаєш, а коли вже заснув, то вже і відрубався. Просинаєшся в здоровому глузді. Думаю, ніхто не буде сперечатись, що читати звичайні книги – це корисно. Ну, в міру також, щоб навантаження на очі не йшло. Чи таку книгу, чи електронну книгу. Корисно, нема питань. Ну, але потрібні умови, ну, щоб був спокій, десь сісти чи прилягти, щоб ніхто не заважав, нічого не відволікало, і тоді можна читати. Це, тобто, тільки на місці. А аудіокнигу завантажили на телефон і слухаємо, чи сидячи, чи стоячи, чи хоч бігти вон на прогулянці, чи куди ми там йдемо, їдемо, в автомобілі, в транспорті, чи в наушниках, чи так можна слухати. Тобто слухаємо в будь-якому положенні і в будь-якому місці. Завжди при нас телефон, і ми це слухаємо. Якщо ви слухали аудіокнигу і вам не сподобалось, ну буває таке, а мені не подобаються аудіокниги.
Це означає одне: ви не скачали свою книгу. Тобто вона вам не зайшла чи по темі, чи по озвучці. Буває таке, що автор так читає, і здається, і книга цікава, і цікаво, що там буде далі. Ну, слухати або неможливо, або дуже важко. Качайте інші, шукайте, ну, їх велика кількість і можна закачати. Я роблю як? Закачую штук 10 книг різних, ну, дивлюся, де побільше відгуків, де люди хвалять, і потім вибираю, що мені подобається. Не підійшло, стер, закачаю іншу. Дружина також не слухала, поки я не почав включати, і на кухні грає, і вона вже, бачу, прислуховується. Потім я вже іншу слухаю, а вона запитує, а чим та книжка закінчилася, що там було. Ну, тобто це захоплює, затягує. Ну, якщо озвучка гарна і сама книга цікава, це краще, ніж кіно. І при тому аудіокнига на телефоні займає не так багато місця. І коли ми її слухаємо, екран не включений. Ну, тобто, як погашений телефон, акумулятор не розряджається. Надовго хватить. В більшості випадків людині потрібно хоча б раз послухати одну цікаву книгу. І вона зрозуміє, що це таке. Їздив я якось з одним водієм, ну, він все життя водій, по маршрутах їздить, і я з ним їздив, і в нього постійно музика якась грає. Одне й те саме по кругу, все. Я кажу, а чого ти не спробуєш аудіокнигу послухати? Ну, кажу, ну давай попробуємо. Ну, і він як оце підсів на ці книги, що приїжджає додому і не виходить з буса свого. Дружина бачить, що він приїхав, але не виходить, думає, щось сталося. Підходить до нього, стукає в двері. Він сидить і каже, так, не мішай, дай, дай послухати. Ну, настільки от подобається. Пізніше він казав, що я от приїжджаю з маршруту, не тільки роботу зробив, а ще й приїхав начитаним, тобто грамотним <laughs> приїхав. Знаю одного чоловіка, який сам працює на складі. Тобто там видав якийсь товар чи прийняв і далі там сам один. Склад – це таке глибоке підвальне приміщення, і радіоприймач там погано тягне. І ось він там слухає аудіокниги. Я якось його запитував, чи тобі там не скучно. То він таки каже: Саня, якби не ці аудіокниги, то я би там давно шизанувся. Це ж камера-одиночка, блін. А так з аудіокнигами все нормально, все чітко. І ось він там носить цей товар, складає, пакує, видає і слухає ці аудіокниги. А якщо треба там видати товар чи десь вийти, просто ставить на паузу. Потім прийшов і далі продовжує слухати. Тобто, каже, якби не ці книги, то я не знаю, що б зі мною було, я би вже там давно не працював. Оце ділимося з ним враженням про ту чи іншу книгу, яка хороша, яка цікава, якого автора варто послухати, що дійсно цікаво пише, і який диктор цікаво, гарно начитує.
Ну от, приємно ділитися враженнями. І, дякуючи йому, переслухав досить гарних і цікавих книг. Тепер он і дружина, якщо має кудись їхати, то просить: закачай на мені на телефон якусь книгу, щоб було що в дорозі послухати. Ну розуміємо, закачали декілька аудіокниг собі на телефон, і інтернет нам вже не потрібний. Тобто на телефоні інтернет відключили, екран погас, і телефон розряджається мінімально, ну дуже помалесенько. Можна переслухати купу аудіокниг. І ще, не знаю як кого, але мене вже ковбасить, кумарить від того штучного інтелекта, як він озвучує. Оця озвучка, ну, механічна, ну не чути живого звуку. А ось коли автор начитує живим голосом, ну це приємно слухати, це просто задоволення. І ось основне, для чого я записую оце відео. Не для того, щоб розширити там свій контент, контенту в інтернеті і без мене хватає, а для того, щоб ми могли поділитися тими чи іншими цікавими аудіокнигами. Щось я запропоную, щось мені запропонують. Ось я вже згадував якось у відео про аудіокниги, і якийсь підписник порекомендував послухати «Атлант розправив плечі». Дійсно цікава, повчальна, заставляє замислитись книга. Дякую тому підписнику. І ось таким чином ділимося. Щось я, щось мені, і всім буде добре, зручно і цікаво. Де можна скачати аудіокниги? Зараз багато різних ресурсів, але далеко не всі вони безкоштовні. Я покажу, звідки я качаю. І в першу чергу це ось гуртом Торрент Толока. Ось адреса, щоб не шукали. Ну, я ще продублюю там в коментарях або в описі. І ось тут є українською мовою озвучені аудіокниги. Ось бачимо. Аудіокниги українською. Художня література, зарубіжна, історія, біографічні. Зареєструватися тут і скачуємо безкоштовно на українській мові. Щоправда, тут вибір не дуже великий і не завжди добре озвучено, але безкоштовно качаємо. І ще ось два сайта, звідки я скачую: База книг. Адреса ось називається baza-knig.top. Також база книг, але в кінці не топ, а інфо. І книги тут деякі безкоштовно, деякі платно. Тобто, якщо на одному платно, то на другому можна скачати безкоштовно. Або якщо знаємо автора і назву книги, даємо пошук і знаходимо потрібну книгу. Чим зручні ці сайти, що тут можна слухати онлайн або якусь частинку прослухати, а потім скачуємо. Ну, зацікавила якась нас книга, і ми не знаємо, хороша вона чи ні. І ось тут прослухали якусь частинку І скачуємо ту книгу, якщо хочемо без інтернету. Якщо є інтернет, то слухаємо прямо онлайн. Пропоную вашій увазі послухати аудіокнигу. Ця книга із серіалу «Попаданців», коли людина з теперішнього часу попадає в минуло і з теперішніми знаннями міняє історію. Я переслухав чимало аудіокниг, і це одна із найкращих. Це буде цікаво як чоловікам послухати, так і жінкам. А особливо це буде цікаво тим, хто застав радянські часи. Так, книга озвучена російською мовою, але прошу зауважити, що озвучена ще у 2018 році, ще задовго до цих сумнозвісних подій. Ця книга назбирала багато позитивних відгуків, і я з ними згідний. І ця книга з серіалу, який потрібно дослухати до кінця, бо в кінці якраз розв'язка і буде все зрозуміло. Пряме посилання на цю аудіокнигу залишу в описі або в коментарях. Також закинув на FEX.NET, можна прямо звідси скачати. Ось є посилання, також продублюю в коментарях і в описі. Так що чекаю ваших відгуків, рекомендацій і що запропонуєте послухати.